3 дні щастя для любителів відпочинку у лісі. На вулиці сонячно, температура повітря сягає 30 градусів. Черкащани линуть на природу. Утім, радість для людей – небезпека для зелених насаджень. Тож лісівники спільно із правоохоронцями та рятувальниками у святкові дні посилюють патрулювання. Про це повідомив журналістам і заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Горда.
Він зауважив, що нині особливо небезпечний період, оскільки ліс сухий і легко горить, особливо молодняк, тому закликає відпочивальників дотримуватися мінімальних правил пожежної безпеки.
Ну, перш за все, це треба дотримуватись правил пожежної безпеки. Не розводити багаття в молодих насадженнях. А якщо вже таке і потрібно зробити, якщо це буде дозволяти погода, потрібно обов'язково зробити мінералізацію кругом багаття, тобто лопатою зняти траву до ґрунту. Тоді можна бути впевненим, що вогонь не буде поширення далі.
А після відпочинку необхідно обов'язково залити попіл водою або закидати піском чи землею. Тих громадян, які знехтують лісовими законами безпеки, чекає адміністративна відповідальність. Тих, чиї дії, не дай Боже, стануть причиною пожежі, кримінальна відповідальність, говорить Василь Горда. А виявити правопорушників цими днями буде нескладно.
Взагалі-то чергування лісової охорони здійснюється вже з кінця березня, тому що пожежонебезпечний період почався в цьому році раніше звичайного. А на першотравневі свята, на вихідні дні, святкові дні буде посилена і кількість рейдів з числа працівників Державної лісової охорони спільно з працівниками міліції, надзвичайних ситуацій, з тим, щоб дойти до кожного відпочиваючого, попередити його і не допустити цих лісових пожеж.
Для посилення пожежної безпеки та для раннього виявлення найменшого загорання над черкаськими лісами літатимуть патрульні літаки, обладнані GPS-навігаторами та пристроями відеоспостереження. Щойно вогонь буде помічений, автоматично точна інформація про географічне положення пожежі буде передана на центральний пункт у Київ і вже звідти у регіональний пункт. Пожежна машина на місці буде за лічені хвилини, але ліпше не допустити надзвичайну подію, ніж її ліквідувати. Тож співробітники лісового та мисливського господарства нашої області закликають бути більш обережними під час відпочинку та берегти ліс.